Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему, що робити, коли я загубила якісь свої приватні речі, або якщо я знайшла чужі речі. У цьому випадку звертайтеся, будь ласка, у фундбюро. Якщо ви, наприклад, знайшли чужу річ, незалежно, чи це одяг, чи це окуляри, чи це якийсь гаманець з документами, чи щось подібне, зверніться, будь ласка, у так зване фундбюро, бюро знахідок. Якщо ви загубили якусь свою річ, ви маєте право звернутися або в поліцію, або, знову ж таки, в це бюро знахідок. Якщо ви, наприклад, знайшли чужі документи, то їх варто відправити зразу в поліцію. У поліції є можливість повернути ці документи власнику цих документів. Якщо ж ви знайшли, наприклад, будь-які речі загубленими у автобусі або в поїзді, зверніться, будь ласка, до сервісу від Deutsche Bahn, від залізниці, або Asiac, автобусний сервіс.